Я вітаю вас на курсі з геологічного моделювання родовищ нафти і газу. І ми вже з вами розглянули деякі моменти. Ми вже з вами розглянули необхідні дані, які потрібні для створення 3D-моделей. І сьогодні я вважаю, що на нашій новій лекції буде доречно поговорити про властивості флюїдів. Перш ніж переходити до гідродинамічних моделей, ми розглянемо і згадаємо основні фізико-хімічні властивості флюїдів, що беруть участь у процесах, які у нас будуть моделюватися у процесах у надрах. Почнемо ми з найпростішого флюїду – це вода. Вода H2O, і це буде доречно почати з більш простого, переходячи поступово до більш складних. Властивості вільних пластових вод обумовлені температурою, тиском та кількістю розчинених у них солей. Названі фактори визначають розчинність у воді природних газів, її в'язкість та об'ємний фактор, який може бути використаний для перерахунку щільності води з атмосферних умов у пластові. Ми всі розуміємо, що ми повинні враховувати властивості води не ті, які є у нас на поверхні землі, а враховувати ті властивості, яких вода набуває, знаходячись у надрах під тиском та під впливом високих температур, під геостатичним тиском та при інших, зовсім інших температурних режимах. Це зрозуміло. Переходимо тепер до нафти і поговоримо саме про нафту. Тут вже трошки в нас складніше. У мене є тут вільний простір, де будуть з'являтися цифри та формули, про які я буду згадувати. Всі фізичні властивості нафти – колір, щільність, в'язкість, розчинність, температура кипіння і застигання, оптичні та електричні властивості змінюються в залежності від складу і структури індивідуальних компонентів, що входять в нафту. Щільність нафти змінюється не більше, ніж 0,7 тисячних, 73 тисячних до 1,4 грам на сантиметр кубічний. Найбільш поширені величини 0,82 до 0,9 грам на сантиметр кубічний. За щільністю виділяють кілька класів нафт. Дуже легкі – це ті, що щільність яких доходить до 0,08 грам на сантиметр кубічний. Ви розумієте, що це легше води, так? Бо за таких умов, за звичайних умов поверхні землі, щільність води дорівнює одиниці чистої води. Легкі нафти, так, дуже легкі, це 0,08, легкі 0,8, вибачте, 0,8, легкі від 0,8 до 0,84 грама на сантиметр кубічний щільність. Середні від 0,84 до 0,88 грам на сантиметр кубічний. І важкі нафти це 0,88 від 0,88 до 0,92 грам на сантиметр кубічний. Та дуже важкі нафти – це ті, що щільність яких в нас сягає 0,92 грама на сантиметр кубічний. Низька щільність нафт обумовлена переважанням метанових вуглеводнів, низьким вмістом смолисто-асфальтенових компонентів у фракційному відношенні, високим вмістом бензинових і газових фракцій. Важкі нафти, газ, керосин, я сподіваюся, що я вірно переклала. Важкі нафти своєю високою питомою вагою зобов'язані підвищеній концентрації смолисто-асфальтенових компонентів. Переважання в структурі вуглеводнів циклічних структур і низького вмісту фракцій, що легко киплять. У надрах в умовах підвищених температур і тисків у нафті зазвичай розчинено якусь кількість газу, тому щільність нафти в пласті значно нижча, ніж на поверхні. У Сполучених Штатах Америки щільність нафти виміряється в інших одиницях, не в грамах на сантиметр кубічний, там виміряється це в одиницях API, American Petroleum Institute, і в градусах. Високі значення API відповідають низьким значенням щільності. Тобто, чим вище API, тим нижче щільність нафти. Ще одна властивість нафт – це в'язкість.
Це є в'язкість є найголовнішим фізичним показником нафт. В'язкість – це властивість чинити опір переміщенню частинок під впливом прикладеної сили. В застосуванні до рідини розрізняють динамічну в'язкість і кінематичну. Динамічна в'язкість – це сила опору переміщення шару рідини площею в 1 см на 1 см зі швидкістю 1 см на секунду. Вона вимірюється в грамах на сантиметр, а у міжнародній системі СІ в паскалях на секунду. Це опір, що робиться рідиною при переміщенні відносно один одного двох її шарів площею 1 метр квадратний на відстань 1 метр зі швидкістю 1 метр на секунду під дією прикладеної сили. Динамічна в'язкість води ось тут у нас, я вам написала, одиниця дорівнює одиниці. Величина зворотна динамічної в'язкості називається текучістю. Кінематична в'язкість – відношення динамічної в'язкості до щільності рідини. Ось тут у нас з'явиться формула. У практиці також використовується умовна в'язкість, що визначається швидкістю витікання випробуваної рідини у стандартних умовах. Приклади визначення в'язкості називаються високозиметрами. В'язкість нафти замірюється у межах залежно від властивостей від менш 0,1 до 10. Чим важче нафта, тим менш текуча і рухлива вона. Серед вуглеводнів з однаковим числом атомів вуглецю в молекулі найбільшою в'язкістю характеризуються нафтенові, потім слідують ароматичні та метанові. Всередині єдиного гомологічного ряду в'язкостей збільшується зі зростанням молекулярної маси. В'язкість нафти росте зі збільшенням у ній смолисто-асфальтенових компонентів і зменшується з підвищенням температури і збільшується з підвищенням тиску. У пластових умовах, якщо в нафті розчинений газ, то в'язкість її може знижуватися в декілька разів. Поверхневий натяг нафти. Наступний Фактор, як це сказати, не фактор, <laughs> властивість, наступна властивість нафти – це поверхневий натяг нафти. Найважливіша властивість багато в чому визначає переміщення нафти у системі флюїдів в надрах. Поверхневий натяг – це прагнення рідини зменшити свою поверхню. Воно обумовлено силами тяжіння між молекулами. У середині рідини сили взаємно компенсуються. На поверхні на молекули діє некомпенсована результуюча сила, спрямована всередину від поверхні рідини. Тому на поверхні молекули мають певну потенційну енергію. Поверхневий натяг – це відношення роботи, яка потрібна для збільшення площі поверхні, до величини цього збільшення. У системі Сі вимірюється в джоулях на метр квадратний. Поверхневий натяг також вимірюється в ньютонах на метр або в динах на сантиметр. Це сила, що діє на 1 сантиметр лінії, що обмежує поверхню, спрямованою за нормаллю до цієї лінії в бік зменшення поверхні рідини, що лежить у площині, що стосується рідини в даній точці. Для нафти це 0,03 ньютона на метр або джоуля на метр квадратний, або 25-30 дин на сантиметр. Для води це 0,07 ньютона на метр або джоуля на метр квадратний, або 73 дини на сантиметр. Чим більший поверхневий натяг, тим більше проявляється капілярний підйом рідини. Величина поверхневого натягу у води майже втричі більше, ніж у нафти, що визначає різні швидкості їх руху по капілярах. Ця властивість впливає на особливість розробки покладів тощо. Наступне це в нас температура застигання. Важливий показник якостей нафт. За таку приймаються температури, за якої охолоджена в пробірці нафта не змінить рівня при нахилі на 45 градусів. Температура застигання нафти зростає зі збільшенням у ній твердих парафінів і з підвищенням вмісту смол температура застигання знижується.
Розчинність нафти у воді при нормальних температурах мізерна, але вона різко зростає при температурі більше 200 градусів за Цельсієм. Рідкі вуглеводні та гетероатомні сполуки лише утворюють у воді міцелярний розчин. Розчинність індивідуальних вуглеводнів підвищується в ряду алканциклани, арени, смоли. Розчинність вуглеводнів у воді знижується зі зростанням її мінералізації. Нафта добре розчиняється у вуглеводневому природному газі. Оптичні характеристики нафти. Моя найулюбленіша, мені здається, що дуже цікава тема. Нафта оптично активна. Вона має здатність обертати площину поляризованого променя світла, люмінесцувати, заломлювати прохідні світлові промені. У переважній більшості випадків нафти обертають площину поляризованого променя світла вправо. Відомі і лівообертальні нафти. Відзначено, що молодші нафти, то більше кут повороту поляризованого променю. Оскільки утворення речовин, що мають оптичну активність, характерне для життєвих процесів, то оптична активність нафт є свідченням їх генетичного зв'язку з біологічними системами. Встановлено, що головними носіями оптичної активності нафти є поліциклічні циклоалкани, стерини, тритерпени, так звані хемофосілії. Показник заломлення нафти або вузької фракції нафти широко використовується при характеристиці фізичних властивостей флюїду. Визначення показника заломлення на кордоні повітря-рідина проводиться на спеціальних приладах – рефрактометрах. Величина показника заломлення залежить від відносного вмісту вуглецю і водню в гомологічних рядах. Він зростає зі збільшенням числа атомів вуглецю від метанових вуглеводнів, де він дорівнює 1,3-1,4, до ароматичних. У бензолі він дорівнює 1,5.
Всі сполуки нафти мають певні спектри поглинання випромінювання в інфрачервоному діапазоні, а ароматичні у ультрафіолетовому. На цій властивості молекул заснована інфрачервона та ультрафіолетова спектроскопія нафти і інфрачервона та ультрафіолетова фракційна ультраскопія нафт. Люмінесценція чи холодне світіння під впливом зовнішнього опромінювання є невід'ємною властивістю всіх нафт і природних продуктів їх перетворення. Характерною рисою люмінесценції є те, що здатністю люмінесувати мають не чисті речовини, а розчини. Нафта є природним розчином, здатним до люмінесценції. Це розчин смол у нелюмінесцентних в основному з'єднаннях вуглеводнях. Люмінесцентні речовини мають свої певні спектри, що відображаються в кольорі люмінесценції, їх концентрація виражається в інтенсивності світіння. На люмінесцентних властивостей сполук нафти заснований ряд методів дослідження: люмінесцентна спектроскопія, люмінесцентна мікроскопія, бітумінологія та інші. Ці методи завдяки дуже високій чутливості, експертності та простоті аналітичних прийомів широко використовуються в нафтовій геології та геохімії. Нафта є діелектриком та має високий питомий опір, десь біля 1000 Ом. Далі перейдемо від нафт до вуглеводневих газів. Газ є частиною природних вуглеводневих систем, газовою фазою природних вуглеводнів. Природні гази – це вуглеводневі розчини, що мають газоподібний і нормальний газоподібний стан в нормальних або атмосферних умовах, виділені зі складу складніших природних систем. Природні гази знаходяться на Землі в різному стані, вільні в атмосфері і в газових покладах, розчинені у водах, сорбовані, оклюдовані у вигляді твердих речовин, газогідратів, оклюдовані – це включення, так ви розумієте, у вигляді твердих речовин, газогідратів, гази розчинені в нафті і що виділяються при розробці та самовиливі, називаються попутними газами. Висока енергоємність, здатність до хімічних перетворень, низьке забруднення біосфери зумовлюють використання вуглеводневих газів в якості найбільш зручного палива і цінної хімічної сировини. Основними компонентами природного пального газу є вуглеводні від метану до бутану включно. Відзначаються сліди С5, С8. Природні гази також мають невуглеводневі компоненти: вуглекислий газ, азот, сірководень, інертні гази та таке інше. Головним компонентом природних горючних газів є метан. Природний газ вважається сухим, якщо він складається головним чином з метану, понад 85% метану, з низьким вмістом метану, менш 10% і практично відсутністю пропану та бутану, із вмістом їх менше 10 см кубічних на метр кубічних, здатних конденсуватися рідин. Тощий газ – пластовий газ метанового складу з низьким вмістом етану, пропану та бутану. Кількість конденсату у ньому становить від 10 до 30 см кубічних на метр кубічних. Газ жирний, якщо вміст конденсату складає від 30 до 90 см кубічних на метр кубічний. У геохімії широко використовується показник коефіцієнт сухості. Це відношення CH4 до C2. Природні гази безбарвні, легко змішуються з повітрям, розчинність їх у воді та у нафті різна. Властивість газів на поверхні і в пластових умовах відрізняється. Вони багато в чому визначаються термобаричними умовами та фізико-хімічними параметрами та параметрами середовища. На розчинність природного газу впливають температура, тиск, склад газу та нафти. Розчинність газу в нафті підвищується зі зростанням тиску та зменшується зі зростанням температури. Вона росте у ряду від С1 до С4. Розчинність газу зменшується зі збільшенням щільності нафти. Тиск, при якому ця нафта повністю насичена газом, називається тиском насичення. Якщо тиск у покладі падає, то газ виділяється у вільну фазу.
Далі щільність газів. Це маса речовин в одиниці об'єму, що виражається в грамах на сантиметр кубічний, або відношення молекулярної маси у молях до обсягу у молях. Щільність метану 7,14 помножена на 10 в мінус четвертому ступені, бутану 25,93 помножена на 10 в мінус четвертому ступені, диоксиду вуглецю 19,63 помножена на 10 в мінус четвертому ступені грам на сантиметр кубічний. Зазвичай використовується відносна щільність по повітрю. Безрозмірна величина відношення щільності газу до щільності повітря. За нормальних умов щільності повітря 1,293 кг на метр кубічний. Відносна щільність метану 0,554 при 20 градусах за Цельсієм, етану 1,05, пропану 1,55 і диоксиду вуглецю 1,53, сірководню 1,18. Газонасиченість – важливий показник газоносності надр. Газонасиченість нафти – це є газовий фактор. Газонасиченість вод вимірюється в сантиметрах кубічних на літр або метрах кубічних на метр кубічний. Це сумарний вміст газу у визначеному обсязі флюїду в літрах або в метрах кубічних. І далі від газу природного переходимо до газу конденсату. Зараз розберемося, що тут таке з нас газовий конденсат. Якщо стискати чистий газ, то він конденсується. Виникає рідка фаза, яка може співіснувати з газовою. У багатокомпонентних системах, якими є природні вуглеводневі системи, збільшення тиску веде до того, що рідина, тобто нафта, розчиняється у газі, утворюється так звана газорозчинена нафта або газоконденсат, газоконденсатна система. Поклади газоконденсату поширені в широкому геометричному діапазоні від 710 до 4600 метрів. Мінімальна температура та тиск складають 25 градусів та 7,5 мегапаскаля. Максимальна 195 градусів та 62 мегапаскаля.
За відсутності кернингового матеріалу найчастіше використовують гідродинамічні дослідження свердловин. Сукупність різних заходів, спрямованих на вимірювання певних параметрів: тиск, температура, рівень рідини, дебіт та таке інше, і відбір проб пластових флюїдів – нафти, води, газу та газового конденсату у працюючих або зупинених свердловинах та їх реєстрацію в часі. Так, ви ж розуміли, ми завершили нашу розмову про флюїди і тепер йдемо до досліджень, які нам знадобляться для того, щоб будувати наші моделі, гідродинамічні моделі. Інтерпретація гідродинамічних досліджень свердловин дозволяє оцінити продуктивність і фракційні характеристики пластів і свердловин, пластовий тиск, продуктивність або фільтраційні коефіцієнти, обводненість, газовий фактор, гідропроводність, проникність, п'єзопроводність, скрін-фактор і так далі, а також особливості навколо свердловинної та віддаленої зон пласта. Ці дослідження є прямим методом визначення фільтраційних властивостей гірських пород в умовах залягання, характеру насичення пласта, газ, нафта, вода і фізичних властивостей пластових флюїдів, щільність, в'язкість, об'ємний коефіцієнт, тиск насичення і так далі. Для визначення ПВТ властивостей флюїдів проводять спеціальні лабораторні дослідження, основні з яких наведені нижче. Дослідження за постійної маси, стандартна сепарація, ступінчата сепарація, диференційне розгазування, вимірювання в'язкості пластової нафти, температура насичення нафти парафіном, основні експерименти ПВТ для пластового газу, газоконденсату, дослідження за постійної маси, дослідження при постійному обсязі на виснаження, стандартна операція флеш, ступінчаста сепарація, стандартна сепарація, ступінчаста сепарація і вимірювання в'язкості пластового газу.
Так, на цьому ми цю лекцію закінчили, і в наступній лекції ми будемо розглядати необхідні вихідні дані для побудови моделей, гідродинамічних моделей. Я кажу вам цього вже разу до побачення і побачимось на наступних лекціях. Бувайте!